Своїм інструментом, <laughs> знаряддям праці.
Мене звати Іра, мені дванадцять років. Я сюди прийшла, бо вважаю те, що потрібно піклуватися про довкілля і садити якомога більше дерев.
Я сюди прийшла, щоб посадити якомога більше дерев, тому що щороку зрубують дуже багато дерев, і це не дуже класно.
Пласт завжди підтримує всі екоакції і підтримує ініціативу міста в цьому плані. Місяць тому ми якраз тут недалеко прибирали територію мотокросу, а зараз з'явилася можливість посадити дерева, озеленити наше місто, і це є дуже позитивне. І дітей треба вчити берегти нашу планету, берегти нашу природу, і їм допомагати і показувати їм приклад. Тільки так ми зможемо їх чогось навчити. Чесно, ми не рахували, скільки. Діти, скільки ми посадили дерев?
Я прийшла, тому що мені не байдуже дана екоакція. Мені взагалі подобається, це вже не перша екоакція, в якій я беру участь. Жителі Підгірок так відгукнулись, ну насправді не так аж багато, як очікувалося, але, мабуть, тому що це є робочий день. Ну, я особисто теж через обід е, прибігла долучитися. Це потрібно, тому що, як бачите, Підгірки неодноразово потерпають від паводків. Таким чином управління надзвичайних ситуацій вони хочуть якби запобігти в подальшому можливих паводків, тим самим укріпивши дану територію, тому що е, дані насадження пустять кореневу систему і маємо надію, що за років так двадцять-тридцять, може й п'ятдесят, тут буде дуже гарно залісена територія.
І ще розкажіть про ідею з буквою.
Це була ідея працівника Калуш Автодор, така креативна ідея. Через декілька років, як ці дерева виростуть і буде листя червоного забарвлення, буде з висоти пташиного польоту буде являтися буква К.